Вітаю, друзі, ще один повноприводний кросовер на нашому майданчику у вигляді Subaru Forester. Це вже другий Subaru Forester в цьому кузові у нас на майданчику. По машинці можу сказати, що привезена вона з Америки з 21-го року машинка в Україні, темно-синій красивий колір, в максимальній комплектації Touring. Чим він відрізняється від того нашого предшественника, який стоїть он за Audi? Тут у нас звичайні фари, не лінзовані, але також у нас встановлені класні леди на ближнє світло фар і на туманочки. Автомобіль приїхав з пошкодженнями попереду. Якщо подивитись по фотографіям, там, в принципі, не дуже все красиво, але по факту нічого страшного нема. Був замінений капот, було замінене праве переднє крило, бампер. Потім оце крило залишилось, воно не сильно було пошкодження, але тут трошечки шпаклівки є. А так, в принципі, все інше в автомобілі повністю все в рідній фарбі. У нас безключовий доступ, у нас мертві зони в автомобілі, 4 склопідйомника, преміальна акустика Harman Kardon. Зараз я вам покажу під капотом. Тут ми привичного з вами атмосферного позитного двигуна 2.5 не знайдемо, але знайдемо 2-літровий турбобензин, який доволі класно їде. Так, дуже динамічний автомобіль. Що ми ще в цьому автомобілі маємо? Маємо красивий шкіряний чорний салон, маємо величезний люк, який, в принципі, як панорама себе показує, тому що здорове електрорегулювання водійського сидіння маємо. Маємо електрорегулювання дзеркал заднього огляду, електропривід кришки багажника, адаптивне світло фар, пам'ять кришки багажника, шкіряне мультикермо, управління голосом, підкермові пелюстки, перемикнення передач, датчик світла, 127 тисяч кілометрів пробігу або ж 79 тисяч міль пробігу. Що ми маємо? Варіатор, підігріви сидінь, інтелектуальна система X-Mode, двозонний клімат-контроль, вмонтована Android дисплей сенсорний. Так, ручник у нас ще механічним способом відкривається, закривається. Так. Що ми ще маємо? Маємо режим виходу з полоси, запобігання зіткнень. Коротше, напічка вона добряча. Не забуваємо, що це максимальна комплектація. Плюс по обслуговуванню машинка повністю обслужена і пригодна до використання. Також у нас класні шкіряні дивани. Бачимо перфорація. Автомобіль має підлокітники з підстаканниками, шкіряні вставочки на дверних картах, плюс електропривід кришки багажника у всій своїй красі, симетричний повний привід, камера заднього огляду, не маленький багажник і місце для фаркопу. Тож, дорогі друзі, вартість цього автомобіля 15,5 тисяч доларів. На максимальній комплектації з несильним ушкодженням забирайте собі цього красення.